Я проти ТЦК. Чому я проти ТЦК, запитаєте ви? Тому що вони є дармоїди, вони нічого не роблять. Я у відпустці вже тривалий час. Я не бачу жодного разу жодного ТЦК. Ніде. Ні так візуально, ні їхню роботу. І не чув про їхню роботу навіть. Бачу моїх знайомих безліч тут ходить, і незнайомих безліч теж ходить. Живуть собі вільно, мирно, в мирному місті, і чомусь ТЦК їх не може мобілізувати. Хоча ми знаємо, що величезна проблема є на фронтах війни з наявністю особового складу. То чому їх не мобілізовують? Значна кількість особового складу Збройних сил України не може піти в нормальну відпустку, як положено по законодавству. Дві основні, два рази по 15, плюс там по сімейних обставинах, пролікуватися нормально тощо. Чому? Тому що бракує людей. То чому ж ТЦК не мобілізовує? Чому ТЦК не працює? Якщо вони не можуть працювати, їх треба вигнати, розігнати, туди набрати нормальних, справжніх патріотів України. Звичайно, що які вже мають бойовий досвід, ті, які вже не можуть виконувати активно роль свою на передовій війни, вони повинні тут займатися тою роботою, щоб залучати до лав Збройних сил України нових українців, мобілізувати цивільне населення. І не лише населення, але також і підприємства, та здійснювати весь перелік обов'язків, які є покладені на ТЦК. Тож цьому ТЦК я ставлю оцінку незадовільну. Схаменіться, люди добрі, працюйте, бо як фронти поваляться, це буде всім хана. А вони поваляться через вашу деструктивну антиукраїнську діяльність. Не бійтеся, панове з ТЦК, не бійтеся тих ухилянців, тих росіян та інше шобло російське, яке там придумує собі всякі різні відмазки. Ваша робота мобілізувати. Тож мобілізуйте в лави Збройних сил України достатню кількість людей з відповідними якостями по здоров'ю і не дивіться на соціальне, беріть не лише найпростіших, але й беріть тих, хто заможніші, багатші, ті, хто мудріші, всякі бізнесмени, всякі ті, хто вміють тусуватися гарно по різним закладам, ті, хто вміють гарно відпочивати, їх беріть. І раджу вам, люди, які зараз працюють на роботі, які зараз виконують якусь роботу, до них все ж таки ставитись з більшою обережністю і їх мінімально мобілізувати. Більше тих, хто не працює офіційно, тих, хто не приносить в бюджет України значну економічну вигоду. От їх треба першочергово мобілізувати. Безробітних, тунеядців, тих, які живуть на шиї у своїх жінок, у своїх мамів. От тих чоловіків мобілізуйте передусім. Тож вперед, до роботи. Бо як прийде моя влада, то вам всім буде не переливки, не переливки.